сімнадцятий акушерський тиждень вагітності. Ось і настав сімнадцятий тиждень вагітності. Ви не помічаєте, як йде час, все більше з'являється хвилювань і чітко прослідковується материнський інстинкт. Якщо це ваша друга вагітність, ви вже злегка відчуваєте, як ваша дитина рухається. Якщо це ваша перша дитина і ви ще не відчуваєте рухів малюка, не хвилюйтесь, зовсім скоро ви їх відчуєте, потрібно трохи почекати. Вага жінки на цьому тижні збільшилась, живіт округлився і ще більше виріс, талії практично не видно, ваша хода вже трохи змінилась, і вже на цьому тижні люди, яких ви зустрінете, можуть помітити, що ви чекаєте на дитину. Подбайте про зручне взуття, спортивне або на стійкому невисокому каблуці, краще без шнурків, адже скоро ви не зможете самостійно їх зав'язувати. Ваше тіло вже повністю переналаштувалось, груди збільшились і вже не такі чутливі, як в перші місяці. Якщо помітили посилений венозний малюнок, не бійтесь, після вагітності і закінчення грудного вигодовування це пройде. На грудях і в області сосків можуть з'явитися прищики, вони не болять і мають світлий колір. Це горбки Монтгомері, які так само є нормальним проявом в цей період. До сімнадцятого тижня соски вже стали темними, а на животику потемнішала вертикальна смужка. На цьому терміні шкіра суха, можуть з'явитись розтяжки, тому не варто припиняти застосування спеціальних засобів. На сімнадцятому тижні вагітності відчуття в животику можуть бути різними. Багато жінок відчувають тягнучий біль. В такому випадку необхідно проконсультуватися з лікарем. Скоріше за все, це через розтягнення зв'язок матки та збільшення навантаження на них, але слід виключити можливість патології. Матка в цей період піднімається вище і на цьому тижні вже знаходиться на відстані п'яти сантиметрів від пупка. Внаслідок того, що збільшується вага і розмір дитини, мама відчуває важкість в спині і болісні відчуття в області попереку. У мами також виникає відчуття здавленості, адже матка тисне на кишечник. В результаті з'являються запори, утворюються гази. Щоб уникнути цього, слід правильно харчуватись, випивати вісім склянок води на добу, їсти більше клітковини і не забувати про фізичну активність. Гормони та збільшення розмірів матки викликають порушення травлення та печію. Шлунок піднімається трохи вище та розширюється стравохід. Це полегшує закидання в нього шлункового соку. Вам вдасться зменшити ці прояви, якщо будете уникати гострої та солоної їжі, будете їсти повільно та добре пережовувати. Пийте воду між прийомами їжі, а не одночасно. Не пийте та не їжте за кілька годин до сну. Часті позиви до сечовипускання спостерігаються через тиск матки на сечовий міхур та зменшення його об'єму. При цьому нирки, навпаки, активніше працюють та збільшується кількість утворюваної сечі. Зараз ви можете помітити, що вагінальні виділення посилились. Все це гігієнічні проблеми, пов'язані з гормональним фоном, які не потребують ніякого лікування. Але якщо з'явились кров'янисті виділення, негайно зверніться до лікаря. Також велика ймовірність появи молочниці. В цей період значно збільшується навантаження на серце, інколи це викликає кровотечі з носа та ясен.
На сімнадцятому тижні вагітності може турбувати порушення сну. Якщо ви любили спати на животі, то тепер це неможливо, і ви маєте знайти інше зручне положення. Про сон на спині теж краще забути. Допомогти може спеціальна подушка для вагітних, яку можна обіймати і лежати на боку, або ж покласти звичайну подушку між зігнуті в колінах ноги. А ще вночі можуть мучити судоми, які з'являються через зниження роботи паращитовидних залоз і нехватку кальцію. Зараз більше навантаження приходиться на щитовидну залозу, що в свою чергу може викликати швидку втомлювальність і пітливість. Також на цьому терміні можливе невелике зростання тиску. Це відбувається внаслідок збільшення об'єму рідини в організмі під дією гормонів. Якщо у вагітної артеріальний тиск перевищує показник сто сорок на дев'яносто, то потрібно звернутися до лікаря і вжити заходів щодо зниження артеріального тиску. Симптомом високого тиску є запаморочення, гострий головний біль, червоні плями на обличчі та шиї, шум у вухах, мушки перед очима, оніміння пальців рук, а також нудота. Істотно знизити ризик розвитку гіпертонії під час вагітності допомагає обмеження вживання солі. На сімнадцятому тижні вагітності може продемонструвати свої перші симптоми пізній токсикоз. На жаль, з ним стикається дуже велике число жінок. Ознаки пізнього токсикозу – це не нудота і блювота, а в першу чергу набряки. Спочатку вони приховані, але незабаром ви можете помітити, що каблучка стала тісна, а пальці менш рухливі. Улюблене взуття вже незручне, а вузькі туфлі зовсім не надіти. При цьому ви почнете набирати вагу швидше норми. Ці симптоми повинні насторожити і обов'язково бути обумовлені під час прийому у гінеколога. Буде чудово, якщо на сімнадцятому тижні вагітності ви почнете серйозно готуватися до пологів. Це зовсім не складно. Можна зайнятися загальним фізичним укріпленням організму. Для цього добре підійде йога для вагітних. Вона сприяє покращенню еластичності м'язів та зв'язок, знімає втому, сприяє кровообігу в організмі, заспокоює нервову систему. Іншим хорошим варіантом є акваеробіка для вагітних. Вона покращує роботу серцево-судинної системи, знімає навантаження з хребта, тренує легені і насичує кров киснем. Обов'язково почніть регулярно робити вправу Кегеля. Вона призначена для укріплення м'язів тазового дна. Ці м'язи підтримують пряму кишку, піхву та уретру у тазі. Якщо їх тренувати за допомогою вправ Кегеля, вам буде легше народити дитину та відновити пружність піхви після пологів. Це також допоможе контролювати сечовипускання та знизить ризики геморою. М'язи тазового дна – це ті самі м'язи, які ви скорочуєте, коли зупиняєте сечовипускання. Розвиток плоду на сімнадцятому тижні вагітності. Зараз розмір вашої дитини схожий з розміром груші. Зріст дитини тринадцять сантиметрів, досі міряється від верхівки до куприка, а вага сто тридцять — сто сорок грамів.
На момент сімнадцятого тижня обличчя вашої дитини майже повністю сформоване, її очі перемістились з боку обличчя до центру, ніс утворився з початкових хрящів, і її унікальні та особисті риси обличчя швидко стають чіткішими. Очі вже можуть розрізняти світло і темряву. Якщо до животика наблизити дуже яскраве світло, то малюк від нього відвернеться. Ваша дитина також відчуває смак. Наприклад, після того, як ви з'їсте щось солодке, починає активніше рухатись. На сімнадцятому тижні вагітності дитина вже може чути навколишній світ і реагує на звуки рухами. Поки що малюк не аналізує і не розрізняє те, що почув, але гучні і несподівані звуки можуть його стривожити, і навпаки, тихі і ніжні заспокоюють. Співайте йому, розмовляйте, нехай чоловік говорить з животиком, і вже зовсім скоро дитина буде впізнавати ваші голоси. Цього тижня організм малюка почне утворювати підшкірний жир. Це дуже важливо, бо саме це допомагатиме малечі здійснювати теплообмін. Активно розвивається травна система. Дитина вже зараз може випити чотириста мілілітрів навколоплідних вод за добу. Це свідчить про те, що ковтальні рефлекси працюють добре. Як наслідок, малюк може гикати, і дуже скоро ви це почуєте. Велику частину часу навіть уві сні він смокче пальчик, тренуючи лицьові м'язи до смоктання грудей. Кістки малюка продовжують міцнішати. Поряд з тим розвиваються молочні зуби, тому вам потрібно вживати більше кальцію. Нервова система малюка вже анатомічно сформована, існує зв'язок між нейронами, достатній для рухів кінцівками та автономної роботи внутрішніх органів. Впорядкована мозкова активність вже існує. Дитина починає активно розвивати м'язи та суглоби, тому ворушіння на сімнадцятому тижні вагітності трапляються все частіше і частіше. Більшість майбутніх мам відчувають перші ворушіння дитини саме на цьому тижні. Перші поштовхи зазвичай з'являються в інтервалі між шістнадцятим і двадцять другим тижнем. Це залежить від багатьох факторів, яка у мами статура, яка в неї вагітність, перша чи наступна. Більша ймовірність відчути поштовхи в тих, хто вже виношував дитину. На цьому все. Бажаю вам легкої вагітності. До зустрічі в наступному відео.